Екран системи Microsoft Dynamics 365 Business Central. Це рольовий інтерфейс, ну, з яким працює щоденно той або інший користувач. Насправді, рольовий інтерфейс може бути інший. Тут більш-менш універсальний такий, якби зараз, да, де людина працює там з різними поняттями, сутностями в системі, але є і фінанси тут, і продажі, і закупівлі, але рольових інтерфейсів насправді там є певна кількість, можна подивитись, да, тут. В залежності, їх можна створювати на базі цих рольових інтерфейсів. І я хотів би якби, ну, акцентувати увагу на тих речах, які, на мій погляд, систему ERP перетворюють на такий сучасний інструмент, який рухається. Ну, по-перше, ви можливість підключення, да, тобто підключення якоїсь аналітичної системи прямо всередину системи. Да, знову ж, це не типово для багатьох інших ERP. От якщо я тут трошки прокручу вниз, от ми побачимо, що тут є у нас на цьому першій сторінці є отакі місця, які відведені для аналітики. І от у нас є, да, тут Power BI, да, блок, який, як ви бачите, автоматично підтягнувся. Я просто можу його зараз показати, як це просто відбувається. Тобто у нас на початку є просто, ну, заглушка така. Да? А далі, якщо ви Power BI користуєтесь або хочете користуватися, то Microsoft дає вам можливість його автоматично, як вбудований, додати на цю сторінку. Є там ще кілька інших сторінок, де він може бути. Да? Вам достатньо, досить просто, я просто цей шлях, да, покажу в системі це зробити. Да. Він просто, ми дозволили цим сервісам між собою працювати, і ви вибираєте ті звіти, які, ну, стандартно постачаються, але знову їх там далі можна доробляти вже в Power BI, і сюди вони будуть потрапляти. І ви, в принципі, не переключаючись, не там шукаючи, а який там ще звіт там є, вам зручніше прямо з ERP-системи це спостерігати. Зараз оновляться дані. І, в принципі, да, ми тут можемо прямо, як в Power BI, можемо відкрити більш велике вікно, якщо так зручніше, і цими даними, так як в реальному Power BI, можемо працювати.
Ось, що ще цікаво є? Є така річ, як пошук. Ну, давайте я спочатку покажу, що є отака велика функціональність. Якщо от я зараз, да, відкрию, тут можна подивитися. От по фінансах у нас, це модуль фінансів. Бачите, тут і основні засоби, і закупівлі, і продажі, і так далі. Да. До речі, так, тут є питання, напевно, буде питання. Я в англомовній версії зараз показую. Чому? Тому що Copilot зараз наразі він англомовний. Да, це треба там мати в голові. Ми його там чекаємо україномовними, там, напевно, там ще нам треба буде попрацювати з Microsoft. Але решта всього інтерфейсу, насправді, ось є українська мова. Просто щоб у вас було розуміння, що є повноцінний український інтерфейс. Я зараз воно переключиться. І, да, ну, тобто абсолютно все переведено. Тут десятки там тисяч цих блоків, да, тобто, бачите, да. Повноцінна українська мова. І, до речі, тут я можу, не будемо зараз туди, да, витрачати час, показати, як додаються ці extension, це extension української мови, да, він додатково, да, безкоштовно можна там завантажити, ми його в свій час створювали, зараз підтримуємо. Ось, але я хочу перейти все-таки в англомовну, щоб показати деякі речі, які будуть з сучасного, так сказати, або з майбутнього, да, які зараз вже ми можемо подивитися, як вони працюють. Так ось, є така річ, як пошук, да, тому що, знову ж, якщо подивитися на весь функціонал, він, ну, досить великий. Да, є там, знаю, багато чого, кудись треба зайти, подивитись, знайти якусь інформацію. І зараз наразі вже ніхто такою менюшкою не користується. Ну, принаймні, от сучасний ERP, такий, як і Business Central. Є пошук, і ми в пошуці можемо, я не знаю, там, credit memo нас цікавить, ми можемо так просто написати, і у нас вже, да, знайдеться те, що нас цікавить. Да? Тобто ми пошук такий, він по контексту того, що є. А крім цього, да, тобто ми знайшли і там потрапили. Крім того, що ми шукаємо таким чином дуже швидко якийсь розділ, який нас цікавить, ми можемо шукати і в даних всередині компанії. Да? Ну, наприклад, нас там цікавить якась назва компанії, клієнта, постачальника чи щось такого. І тут є такий розділ Search Company Data. Да, тобто ми шукаємо в даних компанії. Ось. І бачите, і тоді в нас що знаходить система? Вона каже: ага, у нас є такі Trade Research, у нас є контакти, є такий клієнт компанії Trade Research, є ще якісь операції з ним в журналах, там є інвойси і так далі. Ну і взагалі тут можна подивитись, як працює цей пошук. Тобто є певний перелік розділів таблиць системи, в яких можна, ну, сказати, що воно буде шукатися або не буде шукатися. Да? І ми можемо в контактах, в облікованих вже документах, в журналах, в довідниках шукати конкретні дані. Да? Це теж дуже зручно і, на мій погляд, нам додає flexibility певні для роботи системи і ефективності. Крім цього, да, у нас, оскільки ми вже говоримо про можливість загальної інтеграції ERP-системи з іншими речами, ну, принаймні з майкрософтівськими, то ми можемо, ну, давайте там, припустимо, зайдемо в довідник товарів. От у нас, ми його можемо по-різному там побудувати, якимось таким чином. Да. І в нас є можливість поділитися цими даними або попрацювати з цими даними з додатковими сервісами. От з'являється така кнопочка тут, да, зверху, і ми можемо, ну, припустимо, нам чомусь ця картка товару, її треба комусь відправити з співробітників. Да. У нас відкривається, ну, я не знаю, зараз, можливо, воно в окремому вікні, ви там не побачите, але ми можемо відправити в Teams, просто вибрати з книги контактів людину, якій ми хочемо відправити, воно йому в чат відправиться ця картка, і він собі в Teams там клацне і попаде в Business Central або може відкрити як додаткову закладочку в Teams та попрацювати. А якщо ми бачимо якийсь, давайте перелік, та, от перелік, весь довідник товарів, то ми можемо, і ми хочемо з ним якось масово попрацювати, то ми можемо відкрити в Excel або зробити редагування в Excel. Да? Як це працює? Тобто ми редагуємо оці дані, вони відкриваються зараз знову, щоб не ускладнювати, не буду цього робити, але у вас в Excel відкриваються от такі ж колоночки з такими ж рядочками, з якими ви можете в Excel, тут бачите, ну, ERP не має такої функції, там взяти, протягнути якісь дані, тому що, ну, вони, це просто дані певної картки. А в Excel вже така можливість з'являється. І причому в Excel воно відкривається відразу з коннектом до прям, ну, тих таблиць, які відповідають за це. І воно і говорить там, якісь дані, якісь, наприклад, обліковані, да, це товари на складі, їх доступність. Да. Вони обліковані, їх не можна міняти, тому що вони розраховані якось там, тому що це якийсь набір насправді документів, які цифру створив. Але якийсь там unit cost, або там яка то одиниця виміру, або навіть номер товару і так далі. Є певні речі, які можна міняти. І насправді тут багато колонок, насправді тут винесено не все. Це я теж окремо зараз про це скажу. І в Excel ви можете з цим попрацювати, редагувати, зберегти в Excel, і ці дані збережуться в ERP. Знову ж, то цей зв'язок системи одна з одною. Да? Іноді це дуже зручно працювати з великим масивом даних. Да, що я хотів сказати, що є така річ, як personalization. Що це таке? Це можливість, от бачите, тут просто скрита є частинка, сюди можна додати Power BI, кусочок Power BI, який буде відноситись до inventory, до управління запасами. Ви можете щось зробити з будь-яким полем, яке вам його прибрати, його перемістити, його там щось якось налаштувати. Да? Можна, якщо зараз нам покажуть, винести якісь поля, ну я зараз не бачу тут додаткові якісь поля можна додати, ну це не тут. Це якщо у нас є якийсь документ, можна в нього там додаткові елементи, які відносяться до цього з великої бази даних, додати елементи, які нам потрібні для роботи. Тобто ця персоналізація, вона зберігається за певним користувачем, який собі це налаштовує. Це знову ж дуже зручно. Ось, і наостанок хочу, ну, трошки зануритись в Copilot, щоб ми, да, вклалися в наш час. Да, ще я хотів, да, два слова сказати, що дивіться, ми, що цікаво, тобто система дає можливість, знову це специфіка хмари, да, в першу чергу, дає відразу можливість нам працювати, ну, в залежності від доступу користувача, який працює зараз, да, у мене адміністратор, але там зрозуміло, що іншим користувачам налаштовується окремий доступ. Тобто ми зараз знаходимося в так званому sandbox, тобто це тестовий environment, тестове середовище. Є ще два тестових середовища і є продуктивне середовище. Продуктивне, звісно, воно спеціально розроблено і воно дає більшу потужність в хмарі для роботи всієї компанії, а тестові середовища для того, ну, коли треба щось розробити, протестити, навчити, да, тобто, зрозуміло, там небагато має бути користувачів і нескладні якісь операції були. Ось, і всередині кожного середовища є набір компаній. Ну, тут автоматично дається дві, зазвичай одна тестова, а інша, вона пуста, для, щоб на неї створювати вже власну компанію. Але їх може бути тут умовно нескінченна кількість, ну там до 300 компаній в кожному environment. Про що це річ? Про те, що компанії, які мають багато юросіб, це холдинги, групи компанії, вони можуть тут створювати всі ці юрособи, і кожна з них, знаходячи в одному environment, ви можете працювати. То може бути бухгалтер умовно, який може мати доступ до всіх або для якоїсь певної кількості, і господарська діяльність буде вестись в кожній окремій юрособі, а при необхідності далі консолідуватися, є функціонал консолідації, коли треба отримати загальну звітність по групі компаній. Ось, і перейдемо до Copilot. Да? Ну, по-перше, знову, от давайте там навіть перейдемо в той же довідник товарів. Якщо не зрозуміло якесь поле, от, наприклад, да, substitutes, та що це таке, заміни, то отут відразу ви бачите, що в цьому полі є у нас Ask Copilot. Тобто ви нажимаєте Ask Copilot, відкривається тут справа поле, в якому фактично це якраз той чат, з якому можна спілкуватися на кшталт чат GPT, спілкуватися з Copilot, ну і він відразу просто сформував ваш запит. Поясни мене по. І тут є посилання, ну, по-перше, ага, да, він каже, що я так тобі не розкажу детально. Дивись, от є три посилання, як налаштовується, як обліковується і як створюється там звіт. Да. Ось, і ну і звідси ви можете працювати, тобто да, по кожному з них є можливість, ну, в будь-якому місті системи ви можете цей Ask Copilot запитати. І знову ви можете це, щоб вже показати, як цей чат працює, задавати будь-що. Я не знаю, там, не знаю, давайте. Хто з моїх там замовників має найбільш там заборгованості, можемо там, давайте спробуємо там створити. Я зараз абсолютно, знаєте, рандомним шляхом задаю питання, подивимося, як він відреагує. Ну, я тут навіть з помилками десь задав. Ну, от, все ж таки, да, треба більш, ну, детальніше. Customer з. А, може, слово unpaid треба було написати. Ну, зараз там. Ну, цікаво, як він, да, його сформулює.
Ну, от overdue, ага, overdue, да, invoice, ну, той, що не прострочений. То можна знайти, ну, він посилання відразу, да, ми можемо там піти в Customer Ledger, Ledger Entries, і тут подивитися якісь remaining amount там і так далі, працювати з цим. Ну і, до речі, ми можемо, знаходячись в цьому листі, да, це насправді є наш, да, великий лист, називається Customer Ledger Entries, тобто це всі операції, які відбувалися з нашими клієнтами. Да. Тут все і оплати, і інвойси, і повернення, там все, що завгодно. І ми можемо задавати тут певні питання. Ну, давайте от спробуємо. Знову це функції Copilot, вже Copilot, який допомагає аналізувати певний масив даних. От я от вибираю зараз Analyze List. І бачите, я замість того, щоб фільтрувати щось, я можу тут просто словами написати, не накладаючи фільтри, якісь сортування там і пошуки. Да? Давайте, ну, якось так, які більш ніж 1000 доларів. Ну. Угу. Ну, от створилося такий запит. Ми можемо далі його або прийняти, або уточнити щось, або можемо тут далі ще попрацювати. Теж цікаву функцію хочу показати, теж це відносно нова функціональність. Бачите, це, ну, хто працював з Excel, ну, бачить це як pivot таблиця, да, тут pivot mode можна навіть, да. І ми можемо тут аналізувати. От, припустимо, нам цікаво, ну, це просто зараз відфільтровано, да, все, що вище overdue там у нас був, ну, вони є заборгованість більш ніж 1000 доларів, да, ми можемо якось ще, ну, цікаво цю інформацію для себе, ну, припустимо, там по місяцях, да, нас цікаво, і ми можемо перенести це для того, ну, щоб побудувати консолідовану таку, да, інформацію, що там по місяцях, от таким чином. І так можемо далі там додатково робити, так, щоб будувати такий, знаєте, на звіт фактично ну, в такому онлайн режимі, да, будується. І якщо він нас цікавить, то ми його зберігаємо.
Ось. І коли ми повертаємось просто знову в цей розділ, да, я не знаю, давайте знову я просто покажу, що як це цікаво працює, щоб ми були в Customer Ledger Entries, Customer Ledger. От я знову хочу попасти в цей розділ. От я можу вийти, от він, да, от він повноцінний. Знову я можу зайти в режим цього аналізу, і цей побудований звіт, він тут і залишиться. Да? Тобто далі їх можна додати, вони будуть залишатися, той звіт, який нас цікавить. Ми можемо його тут теж з ним працювати, дублікати робити, якось його там рухати, з Excel працювати, зробити лінк, да, і відправити його в тому ж Teams там, чи в пошті, щоб в це місце попало. Таким чином там досягається ця от взаємодія з системою, з іншими системами, з користувачами, між користувачами і так далі. Далі хочу ще пару моментів показати. Значить, я згадував, як Copilot працює цікаво. Знову перейдемо до довіднику товару. В нас є товари, да, і ми на будь-який там зайдемо, і в нас є така річ, як маркетинговий текст. Да? Тобто сам є товар, в нього є якісь там облікові правила, ціни, знижки, якісь навіть атрибути товару з точки зору його там параметрів. Це потрібно, до речі, для зберігання на складі по комірках, тому щоб, ну, система розуміла, що якщо комірка така певного розміру, то цей товар туди влізе або не влізе. Там можна, знову ж, це ще окрема історія велика, як прогнозувати запаси. Але от є про маркетинговий текст. Бачите, тут є такий draft with Copilot, тобто опис товару, який буде використовуватись в буклетах, на веб-сайті, в магазині і так далі. Якось його треба описати, яке воно класне, це крісло London Swivel Chair голубого кольору. Ось ми або ми самі його пишемо, да? Або ми оцей, зараз нема сенсу, напевно, самому писати, краще дати це завдання штучному інтелекту. Ось ми можемо там сказати окей чи не окей, от воно його просто створило перше, да? А далі ми можемо, ну, або з цим погодитись, або якось по-іншому зробити. Тут, бачите, є три кнопочки: tone, format, emphasis, тобто який тон, якийсь там креативний, якийсь формальний чи там звичайний. Як ми просто хочемо формальний і можемо generate, але ми можемо ще далі якийсь там, от тут, знаєте, воно було як tagline і параграф, ми можемо просто якийсь параграф, нам не треба tagline, і зробити акцент на чомусь, на надійності, на елегантності, там, ну, давайте на елегантності, припустимо. Да? І Давайте з врахуванням цих змін. От система каже, от воно таке, його там такі речі. От воно цікаво, що будує опис, виходячи з тих даних, які воно має, і з того тону, який ви йому кажете. Ну, все, ми його зберігаємо, і тут у нас воно потім буде використовувати цей маркетинговий текст там, де нам потрібно. І, звісно, так можна пройтися по всіх товарах, або, ну, коли новий товар заходить, ви просто Copilot даєте таке завдання. Це створення опису продуктів. А ще один хочу показати, напевно, останній, якраз ми <clears throat> вкладаємось в час. Цікава річ – це підказати рядки продажу, да, я згадував про Copilot, підказати рядки продажу при створенні документу на продаж, да, замовлення на продаж. Давайте відкриємо Sales, Sales Order. Ось у нас список наших замовлень на продаж. Ми додаємо документ, да, новий якийсь документ, да, Sales Order, ну, якісь компанії. Вибираємо. І далі нам цікаво, от оця частинка, яку треба заповнити, що ми йому будемо продавати. Це може бути якийсь ресурс, основний засіб, просто якийсь там, якась послуга. Припустимо, товар. Ну, зазвичай ми починаємо тут шукати, да, є наш, можна, ну, це перелік, у нас же може бути великий цей перелік наших товарів, можна тут же новий створити і так далі. Тут багато є функцій, але якщо ми хочемо використати штучний інтелект, то у нас от з'являється знову ця іконочка штучного інтелекту, і ми можемо тут теж, до речі, є дві функції. Перша, можна з файлу. А це доречно до ситуації, коли вам надсилаються, у вас є з замовниками якась усталена процедура, вам надсилається файл певний, або ви екстракт робите файл звідкись, і можна в цьому файлі, там буде перелік товарів, він їх підтягне, зрозуміє і, ну, якось так запропонує, та, штучний інтелект. Або більш така нативна історія, знову ж, спілкування. Да? І ми можемо тут сказати, що хоче клієнт. Він там каже, припустимо, там голубий якийсь стул. Ну, от просто голубий стул, 4 штуки. І подивимось, як відпрацює. Да? Ну, ось, тобто він, читаючи контекст і співставляючи його зі своїм цим, з довідником, він генерує. Да. Тут можна ще там якісь додати Там умови, да, щоб він там точно зрозумів і так далі. Ну, припустимо, там вас влаштовує, тоді ви просто insert кажете, і у вас додається цей товар, да, сюди. Ось. А може бути якась ще там, ну, більш складна, припустимо, просто показати, що він такий досить розумний. Припустимо, не знаю, three yellow chairs and lamps, да, і лампи, да, ми хочемо купити. От як воно відпрацює, мені цікаво, тому що, ага, бачите, тобто ми не писали, що іще три лампи, а просто три того і того. І воно підтягує там, да, якусь, да, можна, якщо там про лампу теж можна опис якийсь було б додати. От таким чином можна працювати з Copilot і, ну, значно там скорочувати час на пошук відповідних речей. Ну і знову ж, враховуючи те, що він може навчатися, можна використовувати навіть описи, ми бачили там і маркетинг опис, і характеристики певні, якого року випуску, там, які в нього там, чи він м'який, чи там ще якісь, да, можна ці характеристики теж набивати, система буде і підтягувати, можна і там навчати знову через наскільки це коректно, там, чи некоректно, припустимо, да, окей, або там було неправильно, да, і ви його поступово навчаєте, і він вам, штучний інтелект, допомагає.